Плаття та спідниці першого сорту 10 кг, ціна 1200 гривень. За цілих 10 кілограмчиків дивимось. Така спідничка в чорному кольорі класно. Наступна ось така вже довша. Дивимось далі. Без бретелечок, з чашечками. Оп. Тут у нас юбочка вже пішла, дивіться, яка вона класна. Дуже круто виглядає. Наступне ось такого плану буде вже тоньше. Такий виріз знизу. Знову ж таки платтячко у квіти, якесь гарнюче дуже. Класний лотик. Різні розміри, різні модельки платтячок, всяких спідничечок. Так. Як ви бачите, є навіть якісь спортивні варіанти. Тут є все. Це сарафанчики. Оп. Дуже класний лотик, справді. Таке платтячко в принт. Є модельки більш молодіжні, для молодіжі. Є модельки для старших вже жіночок. І все в одному лотику. Дивіться. На різний смак, різної довжини, просто. Платтячка шикардосні, подивіться. Платтячка, спіднички. Просто вау. Я вам не встигну всі показати. Тому покажу вам те, що встигну. Дивіться, яка юбочка. Оп. Мені дуже подобаються такі юбки, знаєте. Дуже круто виглядають. Ось платтячко таке літнє. Гляньте. Показую ще вам пару позицій. Ось таке буде платтячко.
Чорненькі, якісь красивезні. Не знаю, як вам показати. І давайте ще покажу вам ось таке чудесне. Тут залишилось ще дуже-дуже багато плать і спідничок. Кому сподобався цей лотик, пишіть в коментарі, зв'яжіться з нашими менеджерами і замовляйте.